Відновили роботу через місяць після обстрілу. У Львові відбудовують С Т О, куди навесні прилетіла російська ракета. Радіодиктант національної єдності. Як писали у Львові. Готують операторів дронів. Львівське училище організувало курси та змінило навчальну програму.
У Львові відбудовують станцію техобслуговування, яку навесні знищила російська ракета. Тоді загинуло чотири працівники. Окупанти завдали збитків С Т О на близько тридцять п'ять мільйонів гривень.
Приїхав і побачив ці, той жах, що тут було. Саме таке е, страшне, то, що хлопців побачив зразу ці всі завали, то все горить, і вже приїхали пожежні, почали це тушити. І поміж то все, мої працівники, які тут у нас працювали, вже хлопці лежали мертві, на жаль. Хто без ноги, хто як, ну, такі картини жахливі.
Російська крилата ракета прилетіла у шиномонтаж вісімнадцятого квітня о восьмій тридцять ранку. Вибух знищив не лише будівлі С Т О, а й зруйнував інші цивільні об'єкти неподалік. Вибухова хвиля також пошкодила декілька десятків автомобілів.
Ця машина, цей автомобіль, то к'ю сім Audi, яка попала під обстріл ракети в цей момент. Вона була в нас на території. Було у нас пошкоджено тридцять сім автомобілів, з яких є сім повністю тотальне знищення.
Після ракетного удару звільнився лише один працівник. Інші понад півсотні людей продовжують працювати. Володимир Лабич ремонтує машини тут вже дванадцять років.
Я не думаю звільнитися, я думаю працювати. І бачите, працюємо, поставили все нове обладнання, працюємо. Не бояться, їдуть до мене люди.
Львів'янин Юрій Панас каже, що попри ракетні небезпеки не боїться залишати машину саме на цьому сервісі.
Ні, вже якось привикли. Перше, ми тут живемо, сусід недалеко знизу живу. Постійно сюди приїжджаю.
На С Т О вже повністю відновили одну будівлю, де й ремонтують автомобілі. І почали будувати ще одну. Виконавчий комітет міської ради вже затвердив містобудівні умови та обмеження. А власник шиномонтажу каже, що припиняти роботу не збирається.
Та чому бояться? Ми ж все ж таки в себе вдома у Львові, ми ж не це, ми ж не в Росії, що там бояться.
Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
За добу восьмого листопада до Львова із зони бойових дій евакуаційним потягом доправили вісімдесят сім людей. У Перемишль вирушили п'ятсот тридцять українців. Повітряних тривог не було. Поліція області опрацювала тисячу триста сімдесят два звернення щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сьогодні на Львівщині знову застосовували графік погодинних відключень електроенергії. Його впроваджують не в повному обсязі. Час відключення для споживачів був близько трьох годин.
Сьогодні у Львові попрощались ще з двома героями, які захищали Україну. Тарас Тимофій Гаврилишин був членом «Пласту», одним із головних інструкторів двадцять п'ятого куреня. Займався організацією навчальних сплавів річками, мандрівками на човнах та походами під вітрилами на козацькій чайці «Спас». Із початком повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист батьківщини. Спочатку проводив навчання для окремих підрозділів, згодом проходив військову службу у лавах сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Володимир Качараба – львів'янин, після завершення навчання вступив на військову службу. Входив до складу миротворчого персоналу, що виконував завдання на території колишньої республіки Югославія. Учасник АТО боронив державу від окупантів у складі двадцять четвертої бригади. Із початком повномасштабного вторгнення вступив до лав шістдесят восьмої окремої єгерської бригади.
Втрати російських військ станом на дев'яте листопада. Особовий склад – близько сімдесяти семи тисяч дев'ятсот п'ятдесят осіб. Танки – дві тисячі вісімсот одна одиниця. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч шістсот шістдесят шість одиниць. одна тисяча вісімсот дві артилерійські системи, триста дев'яносто три реактивні системи залпового вогню, двісті п'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, одна тисяча чотириста вісімдесят три безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі двісті двадцять сім одиниць, спеціальна техніка – сто п'ятдесят дев'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста дев'яносто дев'ять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
До правоохоронців вже вдруге за тиждень надійшло повідомлення про замінування шкіл у Львові. Такий лист на електронну пошту поліції надіслав невідомий. Там йшлося про чотири школи у Сихівському районі міста. На місцях працювали вибухотехніки, кінологи та поліцейські. З навчальних закладів евакуювали учнів та вчителів близько двох тисяч людей. Вибухівки не знайшли. Нагадаємо, повідомлення про замінування навчальних закладів у Львові перевіряли і вчора, восьмого листопада. Також близько сімнадцятої нуль нуль невідомий повідомив про замінування Макдональдсу на Володимира Великого. Анонім зателефонував до закладу, працівники відразу повідомили поліцію. З будівлі евакуювали персонал та відвідувачів та обстежили приміщення.
У Львівському вищому професійному училищі комп'ютерних технологій організували курси для майбутніх операторів дронів. Для початку для всіх охочих відбулось показове заняття. Учасників ознайомили з різними типами дронів.
Нижньою. Так. Застабілізує камеру. Став.
Згодом навчання переноситься на стадіон. Попередньо організатори отримали дозвіл для польотів. Навчатимуть керувати безпілотниками викладачі училища. Попередньо вони пройшли спеціальне навчання. Для початку розбирають з учнями, що таке дрон, як керувати пультом та можливості безпілотника.
Ми на комп'ютерах маємо програму, за допомогою якої ми практикуємося. Ми починаємо практику з самого початку на комп'ютері, тобто тому що запускати ну, дрон дорого, відповідно, тим, хто не вміє. Після цього ми переходимо до практики, і самі вмілі учні можуть попрактикуватися.
Хоче навчитися керувати безпілотником Роман Рибіцький розповідає, що нові вміння пригодяться для роботи. Також чоловік планує зняти фільм.
Я по професії землевпорядник, а в землевпорядкуванні зараз дрони використовуються доволі часто, коли, наприклад, треба знімати якісь садівничі кооперативи або сільськогосподарські кооперативи, там просто дуже багато ділянок, дуже багато гектарів землі.
Окрім таких курсів, керування безпілотниками інтегрували у навчальну програму училища.
Головна наша мета – це змінити стереотипи про заклади профтехосвіти і вкотре показати, що заклади профтехосвіти – це є сучасні креативні заклади. І діти, які навчаються в закладах профтехосвіти, це є мудрі, креативні діти.
Курси платні, триватимуть вони десять днів. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів. Вперше до диктанту національної єдності долучилась музикантка Луганської філармонії Надія Скоромох. Після початку війни їхній колектив базувався у Сєвєродонецьку. У березні вони переїхали до Львова.
Таке цікаве слово, ми запитали пана диригента, що таке креденс. Ми, ну, ми не в курсі були, нам, нам цікаво, що це таке було.
Співробітники та музиканти розмістились в офісі органного залу та зайняли зручні місця для написання. Після завершення диктанту діляться враженнями.
Дуже важко писати рукою. Я переважно не пишу рукою, а пишу на комп'ютері. І це дуже дивно, тому що відчуття того, що ти пишеш рукою, і ну, згадуєш, як воно це дуже складно.
Розповідають, що отак колективом долучились до написання вперше.
Дуже важливо знати, любити українську мову, і такі ініціативи, такі проекти, вони об'єднують людей і показують, що мова – це не тільки інструмент, яким ми повинні володіти досконало, але і щось набагато більше, щось дуже рідне і таке, що треба дуже берегти.
Водночас на іншому кінці міста писали диктант рятувальники.
День писемності, день мови. Мова наше все. Маємо всі розмовляти нашою рідною мовою, як розмовляли наші діди, прадіди, предки.
Я вважаю, українська мова – це є основа основ української нації.
Надзвичайники цього районного відділу Д С Н С виїжджають на пожежі у Шевченківському районі Львова. Поруч готова форма, щоб швидко одягнути у разі виклику. Після завершення перевіряють текст на помилки.
Теплий сонний дух книжкових полиць.
Я в захваті від цього диктанту, дуже зворушливий. Про наші складні часи розповідається, про переселенців і про тяжке їхнє життя і їхню долю.
Текст спеціально написала Ірина Цілик. Читала в етері народна артистка Ада Роговцева. Учасники можуть надіслати диктант на перевірку або дочекатися оприлюднення тексту. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Ну так, готова. З Богом. Тож починаємо.
Двадцятирічний Ростислав – переселенець з Луганська. З початком повномасштабного вторгнення хлопець переїхав на захід України. Сьогодні національний диктант пише втретє. Каже, цьогорічна тема була йому близькою.
Затронула прям ось навіть написано, що от великі будинки, ось у мене був будинок, його розбомбили. І якраз мій маленький будиночок такий, ну він такий не великий був, і він помістився в мою валізу, там були документи, речі на перший час. І це все я забрав з собою і поїхав.
Хлопець зізнається, минулі роки помилок було більше.
Перший мій диктант то був жах. То я там все хоч і понаписував, але помилок було багато дуже. Ну, вчителька поставила мені сім і сказала, молодець, що постарався.
Втім, від лютого Ростислав почав активно вивчати українську. Розповідає, наштовхнула на це поїздка до Львова.
Після центру захисту мене поселили в школі. Там я вже почав поглиблено вивчати українську, познайомився з дуже багато людей. Побачив Анджеліну Джолі у Львові.
Хлопець навчається на третьому курсі медичного університету у Харкові. Пари відбуваються онлайн. Зараз Ростик живе у Моршинському санаторії. Тут готує домашній сир та продає його на місцевому ринку.
У нас є звичайний, є з травами, то базилік, м'ята, чебрець, є бринза, є ось такий копчений сир.
Свій текст хлопець вже сфотографував та відправив на перевірку. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Панно під назвою «Україна. Ельдорадо майбутнього» створюють українські діти разом з митцем з Люксембурга, художником-керамістом Паскалем Вьостеландом.
Панно роблять у синьо-жовтих кольорах, пізніше його складуть у карту України. Окрім українських дітей, до створення панно долучаться діти зі ста дев'яноста семи країн світу. Панно складається з глиняних плиток, частина фресок уже готова. Сьогодні під час майстер-класу школярі малювали на глиняних заготовках при свічках, аби створити малюнок під назвою «Життя продовжується». Він теж стане частиною панно. Його планують завершити до кінця грудня.
Eldorado, euh, la, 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 la reconstruction de votre euh, beau pays qui a été malheureusement bien abîmé.
Ельдорадо – це як відновлення вашої країни. Треба відбудовувати школи, будинки. Задумка – це створити велику фреску, яка буде містити дві тисячі двадцять три глиняні дощечки, які будуть зі ста дев'яноста семи країн світу.
Et donc, euh, il faut euh, reconstruire.
Ça, là. Ici, tu tiens, là, et tu fais là, là, hop, je fais.
Це така частинка цієї фрески, є роботи наших діточок, а також дуже приємно, що ми вже бачимо роботи дітей з Франції, з Бельгії, з Польщі, з Туреччини, з Мадагаскару. До кінця дві тисячі двадцять третього року цих фрагментиків має бути дві тисячі двадцять три. Чому саме така цифра? Тому що ми повинні вступити в дві тисячі двадцять третій рік з перемогою. І діти хочуть миру. І ті роботи побачать не тільки в нас, в Україні, побачать в різних країнах світу. І, напевно, оце тепло дитячих сердець, які вони переносять на ці малюнки.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.